Та перспективи. Е, перспективи є і проблеми є. Але, на, на жаль, на мою думку, проблема є ще багато в, в культурі виховання наших дітей, не тільки вже то, що ми говорили, що вже є погано, а ще то, що росте, так е, говорячи. Тому що якщо у мене така от думка є, я сама за мене є вища освіта катехетична, і я от собі так собі зі своєї сторони думаю і знаю, що проблема в школах яка? Хто зараз викладає, е, на жаль, викладає катехизм і християнську етику? Ви, можливо, тим не цікавилися, тому що, можливо, це не ваша професія. Я цікавилася тим, тому що колись, колись я хотіла цим глибше займатися, як, на жаль, е, обрізали на початку шляху мене. Але до чого я веду? Вчителі собі добрали години до математики, до фізкультури, до вчителя музики. Розумієте, якщо ще людина духовно вихована, не біда. Але якщо людина від цього далека і намагається щось е, не подати, а просто відбути, будемо так казати, сам вчитель відбуває е, предмет, то що вже говорити про нашу молодь? І мені здається, що заглибина, хтось говорить у виступаючих і священниках, глибина шкоди у нашому неєвропейському місці виховання молоді, глибина починати треба з вчителів, з викладачів. Хто чим займається? Якби наші священики і наші вчителі більше, ми кажемо, діти погані. Ми так не раз чуємо, тут наше покоління і старше, діти погані. Мені здається, що думка хибна. Багато не діти погані, багато треба починати з вчителів. На початку дев'яностих років я ще тоді порівняно була молодшою, але я вже тоді дійшла до такої думки. Дуже модно стало мати вищу освіту. Моє покоління і старше покоління такого не пам'ятає, що було модно мати вищу освіту. Вищу освіту отримували ті, які дійсно мали в голові, у серці і в духовності вище, вищу освіту вже мали не ту, що в книжках, а самовиховання було настільки вище, настільки воно було ем, досягнуте самим собою, аж потім йшлося по книжках, е, розумово і письмово досягалося це.